Друзі, приїхала фура з Данії, заїжджає в наш внутрішній двір. Волонтерський штаб ЛАД отримав гуманітарну допомогу від клубу українців місто Вайле, Данія. Це вже п'ята фура від даної діаспори. Допомога піде на Черкаський обласний госпіталь ветеранів, а також військовим частинам. Працюємо на перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Що ми отримали?
Вогнегасники. Дуже потрібна річ на фронті. Є запит великий.
Ось така масштабна допомога з Данії. Розвантажуємо на склад. У нас на складі телебачення. Віталій розказує про допомогу, також показує склад. Хлопці працюють.